Минув рік, як у Львові впровадили електронний квиток, проте наразі триває перший етап. Електронний квиток, який має назву «Леокарт», отримали лише пільгові категорії.
Коли їду, тоді й користуюся. Звичайно, що так.
Я завжди маю з собою карту. І пенсійне теж.
На сьогодні видали сто шістдесят дві тисячі пільгових карток, зокрема пенсіонерам та школярам.
На сьогоднішній день активність суттєво знизилась. В принципі, вона знизилась з початком воєнного стану. А більшість пільговиків вже отримала картки. А що стосується поточної роботи, повторно розпочали централізований прийом документів від шкіл. Запрошуємо студентів до подачі документів. Так як уже безпосередньо другий етап функціонування електронного квитка стосуватиметься і їх, отримавши персоналізовану леокарт, вони матимуть п'ятдесят відсотків знижки в транспорті.
Видача пільгових карток триває у центрі обслуговування пасажирів. Усі інші зможуть купити леокарт на другому етапі впровадження електронного квитка. Чому він досі не розпочався і коли у Львові перейдуть на електронний квиток, розповів керівник Львівавтодору Микола Власюк.
У нас були ряд питань, нюансів, що стосується форс-мажору. Перше, попередили про форс-мажор. Наш головний підрядчик – це чеська сторона і СовСерв. СовСерв, хлопці мобілізовані, вибули повністю на фронт, вони випали з роботи повністю. Чехи випали частково, віддало вони працюють, з нами, з ними ми повзаємодіяли по цим питанням. І станом на сьогодні всі робимо рухи, щоб найближчим часом ми запустили етап оплати зразу тестування і потім зразу після нього оплата проїзду вже всіма категоріями.
Тобто у двадцять третьому році запуститься, повністю почне працювати електронний квиток.
Ви попали прямо в десятку.
Як повідомив Микола Власюк, увесь львівський громадський транспорт має обладнання для зчитування карт. Також є дев'ятсот тисяч леокарт для непільгових категорій, які будуть реалізовувати. Зараз тестують оплату леокартками. Що технічно потрібно ще зробити, щоб ними можна було вже користуватися?
Відтестувати, повернути ще одного зараз, провести за кінцевий тендер по конфігурації хмари і будемо рухатись. Будемо рухатись вже на практичну оплату.
Керівник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига каже, повноцінно електронний квиток мав запрацювати тридцятого січня рік тому, проте досі система повноцінно не працює.
Станом на зараз є видані карточки, є встановлене обладнання, але фактично ми нічого, ніякої користі від цього обладнання і від процесу, що було видані карточки пільговикам, не маємо. Ми не маємо розуміння щодо кількості поїздок, ми не можемо на базі цих пільгових карточок, які видані соціальним групам населення, моніторити, скільки є, і фактично робити по факту оплату. Ми далі користуємося коефіцієнтами при виплаті компенсації за пільгові перевезення. Тобто, по великому рахунку, результату, результату немає.
Дату, коли повноцінно запрацює електронний квиток у Львові, не називають. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.